Сенат Сполучених Штатів підтримав початок обговорення законопроекту про допомогу Україні. Ініціативу підтримали шістдесят чотири законодавці, а дев'ятнадцять висловились проти.
Вау! Круто-то как!
Мова йде про те, що Сенат проголосував за початок дебатів щодо законопроекту про допомогу у розмірі дев'яносто п'ять мільярдів доларів для України, Ізраїлю та Тайваню. Зараз процес розгляду та ухвалення законопроекту перейшов в наступну фазу, коли законодавці можуть пропонувати поправки та проводити дебати навколо них. Лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер звернувся до республіканців із закликом продемонструвати конструктивний підхід в подальшому процесі.
Я підозрювала, що мені буде ці питання повернуться. Ну, насправді, я собі задавала ці запитання також, і, звичайно, що ну, відповіді на ці запитання ми побачимо вже досить швидко. Що вже зараз зрозуміло, що і американський естеблішмент, і Білий дім заявили, що вони приймають будь-які рішення і приймуть будь-які рішення президента. Президент є керівником країни і, і відповідальним за те, що відбувається в країні, і він має право ухвалювати такого роду рішення також. І вони будуть працювати з тим командувачем, який, який призначений. Можна сказати, що якщо говорити про Конгрес і про законодавчий орган, то, звичайно, що ми знаємо, що вже декілька місяців, а особливо останній тиждень, дискусії щодо надання Україні допомоги цього законопроекту тривають дуже активно. І, відверто кажучи, от такі зміни в цьому процесі, вони підливають трошки масла в масла в вогонь, який розпалюють радикально налаштовані республіканці. І вже вчора ми чули багато заяв, зокрема від консервативного крила республіканців, що ось бачите, Україна не може ефективно воювати, не може ефективно працювати, який сенс їм допомагати. Це треба рухатися, шукати інші шляхи. Президент Байден не може нам дати чіткої, чіткої картини, чого ми намагаємося досягти в Україні. Тому давайте, і це насправді передається все в, до електорату. Тобто, по більшості це, про це говорять ем, такі ем, експерти консервативного кола, е, наприклад, як пан Беннон, який був, який працював безпосередньо з президентом Трампом. Тобто, от такі голоси звучать, і от так, такі рішення посередині цього процесу, вони насправді, якщо говорити про якусь негативну частину, то вони негативно впливають на, на це. Але побачимо, побачимо, це е, дасться в знаки дуже швидко.
Ну, з іншого боку, вчора було рішення Сенату з процедурного голосування, але воно позитивне, воно е, робить перший крок щодо таки дійсного ухвалення іноземної допомоги, серед якої і допомога Україні в тому числі. Ну, але головний крок має бути зроблений потім голосування у Палаті представників. Е, що говорять, власне кажучи, у Сполучених Штатах з приводу цього, які прогнози, чи вони є, чи, ну, чи є шанси, скажімо так, на ухвалення дійсно цієї допомоги?
Так, я б дуже остерігалася вже зараз говорити, що ось щось стався, якийсь великий прорив. Ви правильно зазначили, що відбулося процедурне голосування, тобто яке відкрило можливість до дискусії на обговорення цього нового законопроекту, який, який з'явився, ну, зараз, тому що насправді вся дискусія попередня була навколо компромісу між республіканцями і демократами, для щоб об'єднати питання кордону, безпеки на кордоні американському і з питанням міжнародної підтримки країн, таких як Тайвань, Ізраїль і Україна. Отже, відкрите процедурне голосування. Законодавці сказали, що будуть працювати через вихідні, готові працювати через вихідні, але знову почали звучати заяви від частини республіканців, що ой-ой-ой, а який же ж це законопроект, якщо там немає, там немає питання кордону. Тобто вони знову повертаються до цієї історії, які, від якої вони відмовилися буквально три дні назад. Насправді, побачимо, як буде розвиватися. Так, позитивно, що відкрили цю можливість для дискусії, але чи вдасться їм її проголосувати, знову ж таки, це питання п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо говорити, але це ми говоримо лише про Сенат. Ми далі питання в Палаті представників, тому що Палата представників мусить, для того, щоб закон був підписаний, Палата представників мусить ухвалити закон відповідного змісту, такого, як і ухвалив Сенат. Про це так само не дуже йдеться. Нібито спікер Палати представників вже зробив певні, так би мовити, такі м'які заяви, що ось вони готові розглядати. Але питання, якого змісту цей закон буде, воно залишається відкритим. І якщо, наприклад, в Палаті представників ухвалять іншого змісту закон, навіть якщо він включить питання України в, в підтримки України, то мусить бути відбутися спільна конференція, яка має погодити спільний зміст закон, закону, щоб він потрапив на, на стіл президенту. Тобто це насправді тільки такий початок, початок процесу. І це може тривати ще навіть декілька місяців.
Іншими словами, все дуже складно. І я не можу не запитати Мирославу про ось це інтерв'ю вчорашнє Скандального ведучого, екс-ведучого Fox News Такера Карлсона із російським диктатором Владимиром Путіним.
Так.
Дві години історичної маячні і всього решта, але тим не менш на багатомільйонну аудиторію, переважно американську, американських консерваторів. І до цього, ну, як мені видається, не можна ставитися легковажно. Який це може мати або вже має вплив на республіканців, безпосередньо на сам електорат, який послухав от оцю всю маячню, і там закріплює певні міфи щодо того, що це там руська земля і все решта. І як, на вашу думку, мала би відповідати Україна? Ми знаємо, що цей Карлсон звертався за інтерв'ю до Володимира Зеленського, і звучать голоси про те, що, можливо, і мало би бути якесь інтерв'ю чи йому, чи Fox News, чи ще комусь, але де прозвучала би позиція України, яка не дала би закріпитися оцим, оцій маячні в інформаційному просторі американському.
Ну, те, що ви називаєш, називаєте маячньою, розуміючи, що було сказано, критично е, слухаючи його, не означає, що е, так думають більшість е, слухачів і глядачів, які дивились це інтерв'ю, тому що дуже багато хто просто вірить Карлсону, і е, вони, і в нього дуже велич, реально величезна аудиторія, і це якраз, як ви правильно сказали, це аудиторія консерваторів.
Саме так.
І тому українські голоси мають звучати саме на цю аудиторію. Чи давати президенту Зеленському інтерв'ю е, Карлсону чи ні, це я не буду коментувати, це рішення президента, але голоси на цю аудиторію точно мають звучати. І пояснювати українську позицію треба максимально, в максимальній кількості. На, на жаль, сьогодні на, у світі дуже мало звучить голосів українських, не лише на консервативну аудиторію, так само і на, на різну аудиторію, і як у Європі, так і у Сполучених Штатах. Насправді, дипломатична машина України і інформаційна машина України, зовнішня інформаційна машина України, вона їде досить-досить повільно.